Radio UA Chicago.
Друзі, нагадую, ви на каналі Radio UA Chicago, це вечірня студія, і ми продовжуємо. Сьогодні до нас завітала засновниця Wellness Medical Center. Щойно ви чули рекламний ролик. Ролик – це є доктор Олена Гордон, вона ж є і сімейний лікар. Доктор Олена, радіємо, що ви сьогодні з нами, давно не бачилися. Як ви?
Дуже добре, дякую. Добрий вечір всім. І, Діма, вам добрий вечір, і дорогі слухачі. Мені дуже приємно тут бути і рада вас бачити. Надіюся, що всіх хороший настрій передсвятковий, тому що починається сезон всіх свят. От на другий день вже, на другий тиждень вже День подяки і Миколая, Різдво, Новий рік. Тому надіюся, що всіх дуже хороший настрій.
Давайте от почнемо з такого офтопа. Ідуть свята, дуже велике навантаження буде на наш організм і в плані їди, і не тільки. Що би ви порадили, як ті свята пройти так, щоб сильно не нашкодити своєму здоров'ю?
<laughs> Дуже цікаве, I mean, питання таке, скажімо, так, непросте, на нього не так легко відповісти.
Потрібне питання.
Але я думаю, що перш за все, я думаю, треба дуже бути обережним з алкоголем, тому що зараз, крім свят, так само є кооперативні евенти, і на роботі, хто де працює, я думаю, ви будете мати багато таких, як в нас сказали на Україні, кооперативчики.
Угу.
І там, звичайно, буде, крім їжі, ще багато алкоголю. Тому будьте обережні, не зловживайте багато алкоголю. Знайте, що все повинно бути в міру. Так само з їжею. Якщо ви любите і навіть кусок сала з'їсти, і чогось смачного, жирного, солодкого, якщо це все в міру, ви можете їсти.
Потрібно якось себе до того готувати, можливо, за декілька днів до Різдва чи до Дня подяки щось з'їсти з такого не дуже, не дуже корисного, чи може трішки щось випити, щоб організм звикав, знаєте.
Ти знаєш, дехто навіть робить такий званий як dry week, dry month. Це коли, наприклад, люди не сідають на дієту і так само відказуються повністю від алкоголю тільки для того, <laughs> щоб коли приходять свята, вже можна собі повністю дозволити всьому, що вони бажають.
Ага. Але це ж навпаки стрес великий, просто якщо людина на дієті, там місяць, два, півроку, і тут в один день вона собі дозволяє все.
Так. Тому це, що я хотіла сказати, що це не є здоровий спосіб підходу для цього, тому якщо в міру ви їсте і в міру не зловживаєте багато алкоголем, тому ви можете спокійно зустріти свята, відсвяткувати і не забувати про те, що фізична активність, ходьба, спорт, спортзал, будь-який вид спорту поможе вам підтримати ваше здоров'я під час цих свят.
Угу. А можливо, ще якісь вітаміни порадите, якісь препарати. Я знаю, що часто кажуть, що перед тим, як іти на якесь свято, на якийсь корпоратив, непогано випити активоване вугілля чи щось таке. От давайте якусь пораду людям дамо.
<laughs> Якщо я буду давати пораду, то це буде означати, що я кажу, що я пропоную, що це нормально йти і вживати алкоголь.
Ви не пропагуєте. Ні в якому разі. Ви навпаки хочете їх зберегти. Зберегти їхнє здоров'я.
Так, ну, скажімо так, якщо ви, я почну з другої сторони, якщо ви, ну, може, переїли чи перепили, звичайно, на другий день дуже важливо це детоксикація, це багато-багато рідини, максимально пити рідину, можна так само додати електроліти, які продаються зараз всюди, і так звані називають oral IV fluids. Вони є в різних порошках, от, Діма, маєш ти?
Я вже готуюся, я вже <laughs> кожного дня по баночці тих електролітів.
<laughs> Так. І таким чином можна собі допомогти, так званий активоване вугілля, яке ми знаємо з України, і оцей американський Alka-Seltzer так само.
Угу.
Але, будь ласка, не зловживайте, не зловживайте алкоголем, не зловживайте жирною, жареною їжею, їжте в міру. І пам'ятаєте, колись як казали, коли ви йдете на party, вдівайте пояс. Чому?
Угу.
Тому що оцей пояс, <laughs> оцей ремінь на поясі вам буде завжди казати: стоп, ти вже наївся, чи ти вже наїлась, більше не переїдай, не їж.
Це гарна порада, ми її врахуємо. А загалом до вас люди зверталися після таких, скажімо, корпоративів, після таких заходів, що вони себе зле чують і не знають, як їм далі бути, дзвонили?
Так, дзвонили. Дуже часто це буває навіть будь-який вікенд. До нас може позвонити людина і сказати, що вони переїли, перепили, і їм дуже погано. Звичайно, коли йде оця така інтоксикація алкоголем, це може бути дійсно небезпечно, тому що піднімається тиск, піднімається пульс, починається тремор, йде повністю конкретна інтоксикація. І, звичайно, на це є лікування. І якщо з вами це сталося, ви можете до нас звернутися, ми вам допоможемо, попробуємо вилікувати, <laughs> допомогти, щоб ви себе нормально почували.
Доктор Олена Гордон, ми так давно з вами не бачилися, що вже хочеться вас почути в плані того, що ви нагадали, які послуги ви надаєте. Та? Бо ми так почали з того, що це свята, переїдання, перепивання, але загалом Wellness Medical Center. Що ви пропонуєте людям, щоб знали, за чим можна до вас звернутися?
Ну, по-перше, ми знаходимося в Найлсі на Golf, 8937 West Golf. Дуже хороша локація, тому що близько до хайвею, до Мілвокі, Централ, Грінвуд, якщо знає хтось цю area. А там є Deli for You рядом, Fresh Farm, якщо ви хочете по дорозі, можете заїхати, зайти. Але наша клініка займається не тільки, це не тільки сімейна медицина, це не тільки лікування хронічних захворювань, так само це і гострі захворювання. Гострі захворювання – це починаючи від банальних фарингітів, запалення вуха, запалення легень, бронхіти, пневмонія, астма. Також, якщо ви порізались, якщо ви мали будь-які шкірні розрізи, вам треба їх зашити, вам треба їх пролікувати, ви можете звернутися до нас. Якщо у вас є абсцес, нарив, як ви сказали, фурункульоз чи фурункул, який треба вскрити, почистити, обробити, пролікувати, ви можете звернутися до нас. Якщо у вас є проблеми з болить спина, суглоби, артрити, зв'язки, м'язи, в нас є моя колега Лана Белінська, яка тут була пару разів, а один раз, пам'ятаю, в студію, яка може вам допомогти в цьому. Також ми маємо жіноче здоров'я, маємо чоловіче здоров'я. А також у нас є Wellness Medical Spa. У нас працює дуже талановита Марта, косметолог, має багато років experience у, яка вам може допомогти виглядати молодими і підкреслити вашу красоту. Допомогти вам з вашими проблемами, які вас тривожать на рахунок вашої шкіри, на рахунок свого луку. Так само в нас є трихолог Аліса, я думаю, ви її знаєте. <laughs> Вона може допомогти діагностувати, чому у вас випадає волосся, тому що це не тільки в жінок, так само, не тільки в чоловіків, так само і в жінок.
Угу.
І допомогти вам його діагностувати, пролікувати. І якщо треба зробити певні тести, обстеження, ви можете прямо це зробити в нас в офісі. У нас в офісі ви можете зробити повністю обстеження, включаючи аналізи крові, сечі, електрокардіограму, будь-який ультрасаунд. Якщо вам треба зробити рентген, тому що у вас є підозра на запалення легень, чи рентген, тому що у вас, можливо, є перелом, вивіх чи тріщина, ми маємо MRI-центр, який знаходиться біля нашого офісу, і по доступних цінах, повірте мені, дійсно доступних, починаючи від $50. За звичайний рентген легень ви можете там зробити. Тому звертайтеся, ми вам допоможемо.
Я пригадую нашу першу розмову, і ви тоді ділилися історією створення цього офісу і казали, що у вас була ідея, щоб це був дійсно такий центр, медичний центр, де можна абсолютно все, ну, щонайменше те, що першочергове, полікувати або обстежити. І це дійсно так. Дуже багато ви назвали різних послуг. Я впевнений, що люди, можливо, не запам'ятали чогось, то ми обов'язково це продублюємо в себе в соціальних мережах. Заходьте на сторінки Radio UA Chicago, ну або безпосередньо на сторінки Wellness Medical Center. Ви теж маєте Instagram, маєте Facebook, ви активні, знімаєте там різні відео, я бачу, і смішні в тому числі відео.
Так. Та.
Тому, друзі, слідкуйте. А ще питання по медичному страхуванню. От зараз дуже є таких багато новин. Люди навіть і починають боятися брати якісь такі державні медичні страхівки, бо от щойно ми чули в блоці місцевих новин, що, можливо, потім будуть проблеми з легалізацією. А як ви приймаєте людей? Так само, напевно, є опція за кеш, за готівку, так?
Так, на рахунок страхівок я б теж хотіла додати, тому що, як всі знають, зараз дуже сильно подорожали медичні страхівки, і якщо колись була одна ціна, то це Подорожчало не в 50, не в два рази, а буквально в 4, в 5, в 6 разів ціни, ну, дуже-дуже страшно підросли.
Так.
І тому багатьом людям це просто недоступно, це неймовірно платити кожного місяця таку велику суму за медичне страхування. В нашому офісі ціни на обслідування, на аналізи, на електрокардіограми чи ультрасаунд, чи просто на лікування, на обстеження зовсім не помінялися. Тому, якщо ви не будете продовжувати своє страхування медичне, купляти оцю медичну страхівку на другий рік, тому не бійтеся, ми вам не дамо пропасти, ви можете до нас звернутися, ми вам допоможемо по доступних цінах. Обстежимо і полікуємо, пролікуємо і зробимо все для того, щоб вам допомогти. Тому що, як-не-як, я є лікар, я давала клятву Гіппократа, яку я дуже пам'ятаю в Тернополі, <laughs>
Ого.
біля опери, так, я вже забула, як площа називається, це було давно. Але ми для того є, щоб вам допомогти і щоб максимально зробити те, щоб вас лікувати і тримати вас здоровими.
Це клятва, це така серйозна річ, я так розумію, та?
Тому звертайтеся. Так, клятва Гіппократа, я думала, її в Америці нема, але в Америці так само є клятва Гіппократа.
Що не така ж сама, та?
Така сама, моя старша дитина, вона вже закінчує медичний університет в Америці, вона теж давала клятву Гіппократа.
Клас.
І мені це було дуже, ну, приємно, я була здивована, я не знала, що тут також є клятва Гіппократа.
А я бачу питання від наших глядачів до вас. Чи працює Wellness Medical як Urgent Care?
Так, питання, чим так і ні, можна я так відповім?
Угу.
<laughs> Так, тому що Urgent Care – це є клініка, яка працює 7 днів в тиждень, і переважно в них години йдуть з 7 до 11, майже цілий день практично, вони відкриті.
Пояснюйте, пояснюйте. Угу.
А наша клініка працює кожен день з 9 до 6, по четвергах до 7, і дві суботи в місяць ми відкриті з 8:30 до 4:30, але в неділю ми закриті. Але якщо говорити про urgent visit, якщо хтось нам дзвонить, що срочно вони розрізали руку або впали, в них вивих або перелом, їм треба прийти сьогодні же, ми постараємося вас, скажімо так, помістити на той schedule і, як то кажуть, squeeze in a schedule, і вас побачити сьогодні. Тому, якщо би сказати, чи це є urgent clinic, можливо, ні, але чи ми дивимося urgent visit? Так, ми дивимося urgent visit.
Ви flexible, ви підлаштовуєтеся.
Так, дуже flexible, very open-minded people, flexible, ми йдемо на зустріч, ми хочемо допомогти максимально людям.
Я нагадаю, що ви знаходитеся в Niles за адресою 8937 West Golf Road, що є, власне, недалеко від нашої студії, буквально 10-15 хвилин ви їхали, так?
Так, дуже близько, дуже близько.
Не довше. Сьогодні хочеться ще поговорити на одну важливу таку тему, як втома. Хронічна втома.
Ми всі десь в певній мірі стикаємося з тим, що вже немає ресурсу далі працювати або, не знаю, віддавати себе певній справі. Чи це є дійсно така зараз поширена проблема? Чи до вас із цим теж звертаються люди, і що ви робите в такому випадку?
Так, хронічна втома – це дійсно, це є, на жаль, на даний момент дуже-дуже актуальна, і багато людей з нею стикаються, багато людей цим страдають. І це, на жаль, незалежно якого ти віку, це може тобі бути 15 років, чи 65, чи більше. І вона затрогує всіх, практично всіх. Коли в нас є втома, це може бути просто як симптом чи якась ознака чогось, що щось ти можеш мати якусь іншу хворобу, як кажуть, underlying хвороба, яка скривається за цією втомою. Тому втома може бути від банальної анемії, наприклад. Якщо є анемія, так, ну, не вистачає желіза. Добре, ну, візьмемо, поп'ємо желізо, і в нас, по ідеї, втома повинна пропасти.
Угу.
Але подумати, якщо глибше, питання таке, а чому вона є, та анемія? Можливо, є кровотеча, а яка кровотеча? А можливо, язва, можливо, поліпи, а можливо, якісь вже прояви першої стадії раку, правильно? Тому, коли є втома, це означає, що я говорю про хронічну, не то, що я там один день не поспав, одну ніч не поспав, чи там один день попрацював 18 годин. А, ні, я говорю про втому, яка йде місяцями.
Тобто це має бути декілька місяців, щонайменше.
Так, це декілька місяців, коли ти постійно відчуваєш, що ти замучений, ти вже змучений, в тебе немає енергії, в тебе немає сил.
Рано, рано встаєш, і ти вже змучений.
На цьому фоні в тебе вже і концентрація, пам'ять, фокус падає, в тебе вже і ці бажання, ідеї, якісь ініціативи, які ти мав, воно пропадає.
І кава не допомагає, і енергетики не допомагає, нічого так.
І кава не допомагає, Red Bull не допомагає. Так, і тому важливо не ігнорувати оцей симптом, тому що може бути як і чи анемія, чи можуть бути прояви навіть ранньої стадії раку, це може бути і щитовидка, і діабет, печінка, нирки, будь-що.
Угу. Будь-що. А багато людей на вік списують, що вже от час бере своє, вік бере своє, я вже не молодий, не молода.
Так.
Чи це нормально?
Ну, це не є нормально, тому що неважливо, якого ви віку. Я розумію, що коли ти молодий, тобі тільки 25 років, в тебе більше енергії фізично. Я не кажу ментально, <laughs> бо то є різні речі, але фізично, ніж кому 75, так, але це не є нормально почувати постійну хронічну втому. Тому це, можливо, це від того, що ми є зараз на даний момент, ми всі живемо в стресі. Куди не глянь, зліва, справа, спереду, ззаді, кругом стрес, на жаль.
Що відбувається в даний момент в світі, що відбувається далі, продовжується жахлива, жахлива війна в Україні. Це все є оцей стрес хронічний, який нас пресує, і ми від нього втомлюємося. І це настільки сидить підсвідомо, що ми цього не замічаємо, і оця якось втома стає ніби так як норма мого дня. От я встала, замучена, ну добре, пішла, випила кави. Ну, кава трошки помогла, може там на годинку-дві, але потім знов, знов ти замучений.
Угу. Збадьорило.
Тому я всім раджу слухачам, обов'язково треба провіритись, обов'язково треба здати необхідні аналізи, пройти необхідне обстеження, можливо, той самий і рентген, можливо, у вас хронічна інфекція, яка сидить в організмі, можливо, у вас скритий вірусний гепатит, інфекція, яка сидить місяцями, можливо, у вас банальний, який дуже популярний серед українців, хілоробактер. Оця хілоробактер, оця, як нас сказали, паличка, яка живе в желудкові, в дванадцятипалі, в кишечнику і може нам давати так само оцю хронічну втому. Тому не ігноруйте.
Маємо ще одне питання, пише людина. Я відчуваю втому кожного ранку і мене нудить. Що це може бути?
Так, перш за все, якщо вранці вже є втома і тошнить, це може бути те, що ви просто хронічно, фізично і ментально виснажений. Ви виснажена людина. Людина, яка забула про вакації, забула про те, що треба йти на відпочинки. Я не кажу у Гаваї їхати, і не кажу там їхати в п'ятизірковий там круїз. Це може бути звичайний відпочинок навіть Мічиган, Вісконсин, Індіана, просто на long weekend. Але тільки з тими людьми, які такі ж, як ви.
Не є токсичні.
Не є токсичні. <laughs> Тому що коли ви їдете на той відпочинок і ви берете вже день off із роботи чи більше, треба так, щоб ви їхали, і ваша задача – це я їду туди, щоб відпочити. Повністю переключитися, перегрузитися, як то кажуть, recharge. Зміна обстановки, проведений час з друзями, з людьми, чи з рідними, чи з коханою, з коханим, з якими ти дійсно маєш насолоду, отримати максимальну насолоду, моральну, психологічну, воно вам дійсно дасть оцей ще фізіологічний буст. Але коли вранці тошнить, що ще може бути, це навіть банальний гастрит. Я знаю, може це звучить смішно, тому що ніби так як желудок не болить, живіт не болить. Але якщо вранці натощак ще я не їла, тільки встала, мене вже тошнить. Це може бути проблема з кишечником, проблема з шлунком. Тому треба провіритись.
Ви вже неодноразово сказали, потрібно перевіритися, потрібно піти до лікаря. І що ви в це формулювання вкладаєте? Тобто, от як людині визначити, що з нею не так? З чого почати?
Так, почніть з того, що чи в мене є сімейний лікар? <laughs> Це дуже, ну, але це дуже важливо, настільки важливо мати доброго сімейного лікаря.
Окей, це таке базове питання.
Серйозно.
Такого, як доктор Олена Гордон.
Я собі шукаю, <laughs> я міняю іншуру, зараз мені треба шукати сімейного лікаря.
<laughs> А хто вас?
<laughs>
А ви самі в себе не можете бути? <laughs>
Ну, Бажано мати, <laughs> не себе самого не лікувати, але мати сімейного лікаря. Тому коли я стикнулася, так, вау, дійсно, настільки важливо.
Добре, як ви обираєте сімейного лікаря?
<laughs> Тому що, я скажу чому. Я скажу чому. Тому що якщо ти прийшов до свого сімейного лікаря і ти сімейному лікарю ти говориш, що тебе турбує, так, а лікар тебе не чує. Тобто, ну, він дивиться на тебе, він ніби тебе чує, але він не чує, <laughs> що ти говориш, він не чує твоє почуття і твої симптоми, тому що саме найкраще людина знає себе, правильно? Якщо ти до мене прийшов і мені говориш, що тебе турбує, то я знаю, що ти саме ліпше знаєш своє тіло і то, що ти почуваєш.
Так.
Я тобі повинна вірити, що ти віриш, що тобі погано. І тому, якщо у вас є втома і виснаження, ви приходите до сімейного лікаря, ви можете прийти до нас, до мене, детально по історії ваших симптомів, і як це довго триває, і що конкретно вас ще турбує. Можна вже приблизно оприділитися, чи нам треба здавати тут аналізи, чи нам треба починати працювати психологічно, чи нам треба більше працювати над тим, щоб міняти свій стиль життя трошки більше.
А психологічно ви так само допомагаєте?
Так, так само я лікую депресії, інсомнії, безсонниця, панічні атаки, оці anxiety.
Угу.
На жаль, багато людей цим так само страдають і в це не вірять. Чому? Тому що, номер один, вони думають, що це просто норма, ну, вікове або гормональне. Ну, там вже гормони вже, ну, з віком <laughs> міняються, і це, напевно, це є норма. Але це не є норма, зовсім не є норма, тому що якщо є депресія, депресія так само приводить до того, що у вас хронічна, хронічна втома. А собі уявіть, якщо хронічна втома, чи ти будеш мати якісь нові, якісь робити плани на життя, на майбутнє, ініціативи, енергії?
Та ні, звичайно. Ні.
Ну, нічого немає, абсолютно.
А дивіться, хронічна втома, вона передує депресії, вона супроводжує депресію, чи вона вже як наслідок депресії?
Вона може бути наслідком депресії або симптомом депресії.
Угу.
Настільки оця втома, настільки така, що вона може йти паралельно будь-яким хворобам, паралельно як наслідок або як симптом.
Угу. Ну, це така річ небезпечна, тому потрібно на то увагу звертати, а точно не ігнорувати. І ви дали дуже одну гарну пораду. От зараз дійсно long weekend, потрібно обрати правильне коло людей, з якими можна гарно провести час.
Так.
І в це формулювання, напевно, вкладаю те, що не тільки їсти і пити, а якусь мати активність.
Так. Так, активність, так, ви можете піти, провести разом час, піти на Christmas lights, чи подивитися на різні там Christmas decorations, ялинки, маркети.
Так.
Стільки, так, дуже, дуже багато.
Це позитив, так.
Головне бажання, і ви їх знайдете.
Я бачив десь опитування, що люди, які ставлять ялинку до Дня подяки, вони, ну, тобто швидше, ніж зазвичай, вони набагато щасливіші, ніж люди, які...
Угу. Я поставила її вчора.
Я ж кажу, а ви посміхаєтеся весь етер, зразу видно, що людина вже має ялинку в офісі.
<laughs> Серйозно.
Не те, що ми тут сумні сидимо без ялинки, без світла.
Так.
<laughs>
Так. І ще хотіла сказати, зараз оцей сезон свят, і Різдво, і Новий рік, і ми всі шукаємо ще один стрес, який нам добавився. Ще один стрес – це коли подарунки.
Подарунки. Великий стрес.
Як важко знайти правильний подарунок для коханої чи для родини, для мами, для сестри, для друзів. Дуже важко. Наш Wellness Medical Center має дуже хороші зараз promotions до кінця 2025 року. Package і на естетику, на цей skincare, на різні procedures, як залишатися молодою, як підкреслити свою красоту, тому що ви всі красиві і тільки треба підкреслювати. Як залишитися красивою, молодою і виглядати гарно. Наш косметолог Марта вам цьому допоможе. Також вона вам може допомогти скласти подарунок. У нас є ці такі подарункові box и і на будь-який бюджет. Неважно, який ви кажете бюджет, чи це $50 чи $100, будь-який бюджет, вона вам складе гарний Christmas такий подарунок для вас. <laughs> І також ви можете в нас купити gift certificate, який в нас доступні на любу суму.
Клас. Тому, друзі, телефонуйте, номер офісу 847 375 9711. Ще раз, 847 375 9711. З нами сьогодні була доктор Олена Гордон. Вона є сімейний лікар і засновниця Wellness Medical Center. Дякую вам за цікаву тему і дякую за поради.
Дуже дякую, добраніч і гарних свят.
Так, побачимось вже після свят з вами. Дякую.
Після свят. <laughs> Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.